Доля. Оженився один чоловік. Одного разу увечері чує він, кричить хтось на дворі під вікном: "Ей, хазяїне, як ти хочеш за молодих літ добре жити чи на старість?" Він подумав: треба, щоб на старість добре жив, бо тоді не годен буду робити. А тепер я здоровий, то якось проживу. І отвічає: хочу на старість добре жити. А жінка питає: з ким ти там, чоловіче, говориш? А ти не чула, що хтось питав, коли ми хочемо добре жити, за молодих літ чи на старість? Я сказав, що на старість хочу добре жити. На другий день загинула в того чоловіка корова. На третій день загинули й коні. Лишився чоловік без нічого. Пішли вони на поле жати. І загорілася в них хата. Поки прибігли з поля, згоріло все, купа попелу лишилася. Зосталися вони лиш у тому, що на них. Підемо наймемося десь у пана робити, вирішили вони і зібралися в дорогу. Ідуть вони дорогою, а назустріч їде бричкою пан. Забачив пан, що жінка дуже гарна, та й каже кучерові: "Спини коні". Кучер спинив коні, пан питає: "Куди ви йдете, люди добрі?" А чоловік і говорить: "Погоріли ми, йдемо десь найматися на роботу". "Знаєш що, – каже пан, – продай мені жінку. Як продаси, то візьму її собі за жінку, а як зостанеться з тобою, то буде страждати і вона, і ти з нею". Чоловік погодився та й каже: "Дайте мені за неї 5 карбованців золотом". Пан дав йому 5 золотих карбованців, та й нема де бідному покласти їх, усе на нім із білого полотна і без кишень. Жінка бере та й дає йому свою хустинку. "Зав'яжи гроші в хустинку та й клади у пазуху", каже вона. Посадив пан жінку в бричку та й поїхав, а чоловік лишився. А була тоді велика спека. Забачив він ставок і думає: піду скупаюся. Скинув з себе все, склав на купу, зверху поклав капелюх, а гроші у вузлику на капелюх і поліз у воду. Аж тут звідкись узявся орел, вхопив хустинку з грішми і полетів. Виходить чоловік з води, вбирається і йде далі. І вже нема ні жінки, ні грошей. Наймився він в одного пана служити. Прослужив у того пана з 10 літ і йде далі. І наймився у того пана, якому жінку продав. Але не впізнав пана, а пан не впізнав його. Наказав пан рубати тополі, колоти їх, тесати на штахети і обгороджувати город. Минуло кілька днів, і вмер пан. Почала розпоряджатися паня. Наймити рубають тополі, і в одній тополі знайшли вони дупло, а в тім дуплі хустина, і в ній 5 золотих карбованців. "Це моє, – каже чоловік, – я за ці гроші продав жінку". Але ніхто йому не вірить, всі кажуть, що треба поділитися грішми.
Дали про це знати до пані. Приходить вона й питає, що сталося? А він каже: це мої гроші. Я за ці 5 карбованців продав панові жінку, а орел вхопив їх у мене й поніс. Тепер хустинка з моїми грішми знайшлася в дуплі. І паня впізнала, що це її перший чоловік. Бере вона ту хустину і віддає наймитам. Нате, поділіться цими грішми, а з ним я сама розберуся. Та повела його до себе й каже: ти мій чоловік, а я твоя жінка. Та сказала йому помитися, вбрала файно, і став чоловік паном. Так вони на панському добрі й жили. А тепер чи живуть, чи вже вмерли, не знаю, бо я в них давно не була.